Медитація «Я дозволяю собі відчувати». Сьогодні ми зробимо глибоку, але дуже м'яку практику. Вона допоможе тобі навчитися дозволяти собі будь-які емоції. Так, як ти сама хочеш, і так, як тобі комфортно. Перед собою ти маєш карту емоцій. Подивись на неї і вибери саме ту, яка зараз для тебе найскладніша. Це може бути будь-що – радість, злість, ніжність, образа, смуток, заздрість. Усе важливо і потрібне. Сядь зручно або ляж, закрий очі, зроби глибокий вдих, трішечки затримай дихання і повільний видих. Знову зроби глибокий вдих, затримали і видих. І ще раз носом робимо вдих, затримали дихання і через рот робимо видих. Запитай себе, на скільки балів із десяти я готова дозволити собі зараз відчувати цю емоцію? Саме ту одну, яку ти вибрала на сьогоднішню медитацію. Це може бути будь-яка цифра, навіть один бал – це вже чудово. Скажи собі подумки, я дозволяю собі відчувати це настільки, наскільки я зараз готова. Це безпечно, це добре, це моє. А тепер запитай себе, де я це відчуваю в тілі? Можливо, це тепло в грудях, або легка напруга в руках, а може взагалі відчуття в животі чи горлі. Поклади одну руку на це місце і скажи собі, я відчуваю це тут, і я з цим у контакті. Це мій досвід, і я в безпеці.
Тепер пригадай момент, коли тобі було добре. Це може бути будь-який ресурсний момент. Коли ти сміялась, коли тебе хтось обіймав, коли ти відчувала спокій, радість, впевненість. Запитай себе, де я відчуваю це приємне ресурсне відчуття в тілі? Зосередься, спробуй відчути. Відчула? Поклади іншу руку на це місце. Приємно, правда? Я бачу, як ти посміхаєшся. Я відчуваю, як тобі добре, тепло, спокійно, ти в безпеці. Тепер ми зробимо дуже важливу дію. Ми з'єднаємо ці два відчуття. Скажи собі, я можу одночасно відчувати цю емоцію і бути при цьому в ресурсі. Моє тіло пам'ятає, що я в безпеці. Я можу дозволити собі цю емоцію і залишатися при цьому спокійною, сильною, м'якою. Зроби ще один глибокий вдих і видих. І ще раз вдих. Затримали дихання. І видих. І останній раз вдих, глибокий через нос. Затримали дихання. І видих через рот. Тепер запитай себе, що допоможе мені дозволяти цю емоцію частіше і легше? Можливо, це буде слово, а може фраза, а може афірмація. Можливо, це буде дія, і тобі потрібно написати. А може, це буде малюнок. А може, треба буде зробити рух або послухати музику. Скажи собі, я знаю, що допомагає мені дозволяти собі відчувати. Я можу робити це в будь-який момент. Моє тіло – моя опора. Я можу довіряти собі. Зроби останній глибокий вдих і повільний видих.
Повільно відкривай очі. Коли будеш готова, запиши в зошит, яку емоцію ти обрала, на скільки балів ти дозволила собі її відчути, що ти відчувала в тілі і що тепер буде тобі допомагати дозволяти це собі й надалі. Я залишу тебе на декілька хвилин в цьому стані, а ти можеш просто полежати або посидіти в спокої і насолодитись цим моментом.